І в попередній частині ми заробили аж триста п'ятдесят тисяч монет. І це майже половина з мільйону монет, які нам треба віддати туалету, який в іншому світі там. Треба через воронку проходити. І давайте ми зараз видамо е, карти, які у нас по одній зірці, по дві. Хоча ось цю можемо не видаляти, то вона аж двадцять п'ять тисяч принесла. Давайте ось цю видалимо і якусь зробимо. У нас вже монет багато, що побити якісь карти. Давайте е, по рандому зробимо. О, дивіться, нам по сім тисяч і ось у тебе карту теж видалити потім. Тут мега спан. Ну, може таки і сподобається. Давайте зробимо. Ми вже можемо самі робити. Давайте. Так. На одну зірку. Мало за те, за те, за те монет потратили. Давайте що можемо. Давайте ще один раз. По рандому зробимо. О, сімнадцять тисяч у нас вийшло. Пригоди на конях. Ісус. А це може навіть і хороша ідея. Тільки давайте а тут допоможемо. Вона чомусь дуже довго робить. Давайте, все. Чотири зірки. Да. Іноді це і добре, коли ми рандомимо, а іноді і погано. Давайте. Нам тільки що ця карта принесла майже тридцять тисяч монет. Це багато. Все. Ось ця карта. Ні, все-таки давайте іноді будемо рандомити, як зараз ще. А то іноді це дуже полезно. Все, да, все у нас багато монет приносять вже. Це що тут я Моден спаун. Ну, давайте ще один раз. Подивимося. Ой, ні, ось це погано. Давайте великі блоки мініга. А ось це може і сподобається. Давайте. Чекаємо. Добре, давайте допоможемо їй. Чомусь вона е, довго зараз робить. Хоча вона у нас максимального рівня. Давайте. Три зірки. Ну, це набагато краще, ніж одна зірка. То і дві. Добре, давайте ще щось зробимо, яке ми можемо тут карту видалити. Тобто ось ця карта, ну вона нам двадцять шість тисяч принесла. Давайте ще щось подивимось. Так, ось це чотирнадцять, шістнадцять. Ось вона аж п'ятдесят п'ять. Ну це і не дивно, тому що вона аж на чотири з половиною зірки у нас вийшла. А давайте всю видалимо. От вона на скільки? На три з половиною зірки, а принесла тільки п'ять тисяч. О, і ось цю можемо видалити потім.
Ну, то будемо думати тепер, то що тут там спам? Ну, це може не хороша ідея. Давайте зробимо. Це. О, чотири зірка. Ну, так, рандомити це добре. Коли треба щось самому підбирати. Скільки двадцять сто днів на лошадях. Як думаєте, ризикувати чи ні? У нас е, майже чотириста тисяч. Ну, давайте. Давайте подивимось. Все одно ж і треба ще їй допомагати. Все одно ж е, вона ж може нам оця карта кількість хоча б принести. Хоча б десять. О! Це коли вона на три з половиною зірки і вони багато денег вклали, вона не може зараз принести багато. На те, що можемо видалити зараз. Ого, дивіться, які у нас статистики великі в цій карті. Вона нам всього триста шістдесят п'ять тисяч принесла. Шкода буде її видаляти. І вона у нас аж тридцять два місяці була. Ну, це хороша карта. Давайте подивимось ще щось. Коли нам дадуть денег. Так. І тебе за це ще. Давайте за це подивимось. А то вони багато в кого. Це того стоїло. А то вона нам принесла е, буквально ті всі деньги, які у нас зараз є. Що можемо ще видалити тут? О, давайте ось цю карту видалимо. У нас же майже півмільйона монет. І це, ні, це погана ідея. А то ну, вже і допи погано. Десь сто днів. Міні-гра. Ну, сто днів міні-гра це погано. Сочетаємо, давайте. Музичні поні теж погано. Скінпак, лакіблок. Магічні. Ну, давайте це подивимось. Все одно йде недорого, але чомусь наш арт не справляється. Це таке погана цієї була ідея. Давайте подивимось, скільки вона нам принесла. Вона нам дуже мало принесла. Видаляємо. Дивимось. Ваніл, лакі блоки, скінпак. Ні, це погана ідея. Давайте. Музичні. Теж погано. сто днів пустоти в скінпак. Ні. Там магазин стоїть, це теж погано.
Давайте хоча б щось. Ось таке давайте. У нас чомусь багато повторних. Це, це зірки. Це добре. Давайте подивимось, скільки вона нам е, дасть зараз монет. А то ми в неї майже шість тисяч вклали. Чомусь нам мало ця карта принесла. Ну, все-таки, як думаєте, видаляти чи ні? Давайте все-таки вдома. То вона нам. Ну, вона нам хоч і п'ять тисяч принесла, але все-таки це ж невигодно. Ні, давайте все-таки ще один раз. Ну, давайте ось так. Все. Ось так давайте поставимо. І будемо чекати. А то ж не да, ми так багато денег витрачали на них, щоб допомагати ж їм. Чомусь у нас в арта дуже великі проблеми, але дивіться, аж чотири з половиною зірки. Це майже максимум. Ось це, і дивіться, ми в неї п'ятнадцять тисяч, ну вона нам зараз може з маленьким шансом аж п'ятдесят тисяч принести. Давайте подивимося, то цікаво, скільки вона нам може да, е, дати. Йдемо. А чомусь вона нам мало дала тридцять тисяч. То хоча це теж багато. То раніше ми взагалі тридцять тисяч не получали, так з одної карти получаємо. Тому давайте. А, ось сюди давайте вдома. Ага, ось так. Нормально. Давайте подивимось. Одна зірка. Це дуже погано, але давайте подивимось. Скільки, може, вона нам дасть ем, дуже багато. Ні, вона нам все-таки мало дала. Ну, це магічний Майнкрафт міні-ігра. Ні, так, музичні коні добре, ні. Це ось. Тейзики нормально. Давайте заробимо гроші хоча б якось. Але швидко. А, все. двісті дев'яносто п'ять.
Давайте ще. Все. Ти на дівочка моя теж треба попрацювати, щоб десь тисячу. А, все, тут немає. Давайте побіжали ще у своєму офісі. Заберемо. Тут там теж должно бути багато. одинадцять тисяч у нас. Дивіться, як у нас багато монет. Давайте от такі маленькі кучки не будемо збирати, то ми на них тільки час витрачаємо. Ось, ось такі позбираємо великі. І ще Хайдей. Новий стиль у нас розблокований. У нас чомусь ця карта ніколи в плюс не буде. От вона у нас зараз мінус тридцять п'ять. Тоді не була плюс. Десь мінус тисячу. Це новий, новий стиль, подивимось. Давайте не будемо дивитись. Він трошечки у нас багато коштує. То хоча давайте ми ризикнемо, можемо, в принципі. Те, що він може бути з Майнкрафтом. І ще що можна. Ну, да, і з магазином. Тільки це у нас в тридцять п'ять тисяч, але хоча подивимось. Все, так. Та чекаємо, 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 чекаємо. Все. Ми витратили тридцять п'ять тисяч, щоб отримати карту на одну зірку. У нас чомусь це місце ніколи не може в плюс вийти. Навіть цікаво, скільки ми за таку карту можемо отримати, коли воно у нас на одній зірці, але ми на неї потратили аж тридцять п'ять тисяч. Воно у нас в пів суми. Давайте ніколи з Хайдей не будемо робити. Це у нас взагалі невигодно вийшло. Ну те. Давайте не дивитись і зробимо якусь на суму тільки. Да, чотирнадцять тисяч п'ятсот. Хоча ні, давайте взагалі не дивитись. На скільки можна. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Все. Ось так нормально. Давайте подивимось.
Е, що у нас там є? Це привід е, швидше зробити цю карту і завантажити і подивитися, що. На нас на дві зірки. Це вже якась радуга. Оружие. Давайте подивимось, що це. Один процесус. Ну, в принципі, це навіть непогане комбо, але чомусь воно у нас на дві зірки. О, ми в трендах. І у нас чомусь всі карти, які ми робимо, зараз. Давайте цю не видаляти, хай воно у нас стоїть і ди... дивитися ми будемо. Дивіться, ми всього заробили за це все за весь цей час один, один мільйон монет, якби ми ні на що на це б не тратили. Але ми б його тоді, якщо б ми на це б нічого не тратили, тоді б ми б не заробили його б так швидко. Але дивіться, усіх по п'ять, по чотири з половиною, а у нас дві зірки і в трендах. Ну, це чомусь у нас так завжди виходить, але це чудово. Ну і на цій прекрасній ноті це дане відео підходить к кінцю. Якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, ставте лайк. І зовіть друзів, і всім удачі, і всім пока.